Жительки будуть підкорятися мені. Повинен бути швидший спосіб. Ну, мужики, розбирайтеся тут самі.
Few inches later.
Воу-воу, куди вас так багато? О, окей, тепер в мене є сто тисяч жителів. Вони починають своє виживання із дерев. А з цих малюків гарні будівельники. Хлопці, не можна тікати з мого острова. Вони так швидко розбудовуються, що я навіть не встигаю за ними наглядати. Вони ніби міні-раби, які будують все, що я скажу. Що весілля?
Та поцілувати дружину.
Він виріс у цей момент. Гарне видовище. Вибач, мужик, потрібно було думати швидше. Всі жителі починають рости. Ого, це що, колізей? Зоопарк.
Парк.
Зоопарк.
Крокодили.
Мгм. Ей, ти, чорне створіння, прибери від нього руки. Так, зараз ще трошки. Концерт. О, який жах. Вибач, но Моргенштерн уже давним-давно не актуальний. Твою дивізію, це замок?
Дякую вам, народ, що вибрали мене своїм королем.
Ой.
Це мох!
Ну, як Бог, так Бог тоді. Як Бог, то ставте тоді побільше моїх статуй. Хм, думаю, така кількість мене задовольнить. Зайве, но я все одно не проти. Була мені церкву. Тоді ви будете це молитися десять днів на тиждень. Ось мої накази місцевій владі. Пункт принести когось жителя мені в жертву, а всі наступні пункти це те, що можна вбивати один одного і поклонятися мені. Роль, донес, донеси це Боже слово народу.
Приведе к масовим вбивствам.
Ти хочеш проблеми? А це вже починає мені подобатися. Тут навіть є невеличкі бізнеси. Ей, хло, слухайте, хлопці, це вже вандалізм. Ей, йо, малий, я розповім твоїй матері. Час закінчити це божевілля. Слухайте, народ мій, це все закінчиться, якщо ви принесете якогось жителя мені в жертву. Серйозно збираєтеся це зробити? Не переживай, друже, це буде не боляче.
Ми приносимо цього жителя в жертву, честь нашого нового бога. Скинуйте його.
Всі ви серйозно це зробили? Мужик, ти занадто нудний. Він мені вже сильно набрид. Позбудься його, будь ласка.
І, будь ласка, мені не надо. Вибачте, сер, але вам потрібно швидко прибігти на нашу головну ратушу.
Слухаю, що сталося.
Бачите цю сім'ю?
Так, бачу, гарна, здорова сім'я.
Це не так. Пригадуйте того малого.
А, ну, ніби десь пригадую.
Та все цей момент він починає збирати цілі повстання, війська проти тебе.
Справжній переворот, він зібрав цілі повстання для того, щоб скинути вас. Він готовий починати нову еру. Тобто повстання. Йо-майо. Ей, хіба вам не було добре у мене? Може ще свої будинки, навіщо будуєте нові? Вам обов'язково це носити? Хоча б статую залишили. Уже не залишили.
Ем. Ой, хлопці, це вже булінг. Ой-ой-ой, це не можна показувати на Ютубі. Та ви знущаєтеся чи що? Що я вам такого поганого зробив у вашому житті, що мене ненавидите?
Я обіцяю, ми почнемо нову еру з нуля.
Я зараз розберуся. Ей! Якщо ви хочете піти до нього, то тоді позбудетеся своїх життів! Тепер точно ніхто ніколи не покине моє королівство. Король, збирай військо, ми готуємося до війни. Тепер вам потрібно підготувати вашу форму. Ось це гарно підійде. Одна валина і мінус сина. Готово. Екіпіруйте всіх по самі зуби. Це вам гарно підходить. Ви повинні бути найкращими лучниками. О боже. Жителю, ти заслуговуєш точно золоту медаль. Більше големів, щоб їх точно перемогти. У вас навіть літаки є? Ми готові. Коли підійду, підніміть його повище. Народ, давай ми їм дамо ще один шанс. Якщо ти мені підкоришся, я не буду вас чіпати взагалі.
Ти сатана, ти вбив мого сина.
У нас є декларація незалежності, за- через яку ви не можете нас в ніякому разі чіпати. М, ну дай поближче подивитися. Так, а ну. Ніколи! Запускайте бомбардировку! Король, готовся запускати ракету. І, схоже, трішки перестарався. Йо, потихше, мужики, ви мені ще потрібно те, щоб почати нову цивілізацію.
Few inches later.
Що ж, почнімо все заново.